Всім привіт, ви на каналі CryptoKaiser. В цьому відео розкажу про проект Chain Opera AI, який зібрав 17 мільйонів доларів інвестицій від uh, Tier 2, Tier 3, Tier 4, Tier 5 компаній. Також є інші. В проекті можна поучаствувати в новій активності, яку запустили 30 апреля, взаємодействувати з іскусним інтелектом, де ми можемо uh, заробляти поінти і uh, Ожидать конвертацію в токен проекта. Также работает AirDrop сезон 2, де мы можем выполнять 4 одноразовых задания и также получить великое количество кристаллов. Сезон 1 запускается 26 декабря 2024 года. То есть проект уже давно работает. В Twitter они собрали больше півмільйона читателей. Есть интеграция с OKX Violet. Можна подивитися різні їхні пости, досить багато різних постів, і поізучати, чим займається допомоги проєкт. Перейдемо до виконання квестів, переходимо на сезон-2 Airdrop. Тут ми виконуємо white list, просто почту і вибираємо свою роль в цьому проєкті. І нажимаємо Submit. Получаємо за це 300 кристалів. Фоловуємося в Твіттері – також 300 і Discord 300. У кого є можливість набирати рефералів, можете приглашати рефералів і отримувати ці кристали. По взаємодійству з іскусним інтелектом переходимо по ссылку в описанні. У нас підтягуються по вашому кошельку також ці кристали, які ви виконували з сезону 2. и чек Также заходим, каждый день и получаем поинты. И пишем любые сообщения искусственному интеллекту, также получаете поинты. Я написал там 5 сообщений и получил уже 60 кристаллов. Это максимально, я так понимаю, за день. И есть еще дополнительные фарм поинтов, 100 поинтов в день максимально можно получить. Переходим вот сюда, попадаем на вот гайд и мы тут можем скачать приложение на свой телефон также есть на mac на ipad apple watch то есть тут все есть додатки куда вы можете скачать вот тут можно побачить описание как скачать то есть переходите и вот тут нажимаете установление на apple tv то есть каждый раздел, куда вы хотите скачать, и объяснение, как его установить. Кто хочет, может заняться этим самостоятельно и дополнительно фармить поинты проекта. По проекту, в принципе, все. Больше ничего не имеет. Можно еще разные вкладочки поклацать, поизучать и вступить в их дискорд. Также можно. Возможно, будуть ролі в Діскорді, можна їх нафармить. В принципі, все, по проєкту більше нічого немає. Приступайте, виконуйте даний проєкт. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні теснети, аирдропи, роздачі, як їх виполняти, які новини проєкту, результати проєкту, все я пишу в своєму телеграм-каналі. Можна написати під будь-яким постом, що вас цікавить, і я отвечу на будь-який питання. Так що переходьте, виконуйте. Подписывайтесь. Также в Ютубе подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте и всем пока.